Нас просять записати 5,1 як неправильний дріб. Неправильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник або дорівнює, або більший за знаменник. А нам дали тут мішане число, тобто число, яке має цілу частину і дробову частину. І я його зараз собі перепишу. Отож, 5,1 четверта. І для початку ми спробуємо зобразити цілу частину, тобто 5. Ми можемо уявити, що у нас є 5 чогось. Нехай це будуть пироги. Ось так буде виглядати пиріг. І я відразу поділю його на 4 частини. Адже у нас у дробовій частині у знаменнику стоїть четвірка, це означає, що ми будемо працювати з четвертими, і було б логічно відразу все ділити якраз таки на 4. Отож, це один пиріг, а нам потрібно таких 5. Зараз я намалюю ще 4. 1, 2, 3 і 4. Отож, 5 пирогів. Так і запишу. Пирогів по 4 шматочки у кожному. Кожному. Ось так. І тепер ми можемо порахувати, скільки загалом у нас є шматочків у всіх 5 пирогах. Для цього нам потрібно 5 помножити на 4, тобто кількість пирогів помножити на кількість шматочків. І ми отримаємо 20. А оскільки кожен з шматочків дорівнює 1 четвертій, адже вони показують одну частину з 4, то ми ці 20 шматочків повинні помножити на 1 четверту. І ми отримаємо 20 четвертих. Отож у нас 5 пирогів дорівнюють 20 четвертим. І ми це можемо дуже легко перевірити. Якщо ми 20 поділимо на 4, адже риска дробу – це буквально те, що й ділення, ми отримаємо рівно 5 без остачі. Отож тепер нам залишається лише зобразити дробову частину, і для цього я намалюю ще один пиріг, проте він нам повністю не потрібен, нам потрібна лише його 1 четверта, тобто одна частинка з 4. Нехай це буде ось цей шматочок, один шматочок з 4, і ось так покажу, що це 1 четверта. Отож, тепер ми можемо записати мішане число у вигляді суми. Ми можемо сказати, що 5,1 четверта – це те ж саме, що 5 цілих додати 1 четверту. І тепер, коли ми знаємо, скільки буде 5 цілих у вигляді дробу, це у нас буде 20 четвертих, ми його так і запишемо. 20 четвертих додати 1 четверту. Що ж ми отримаємо? Ми бачимо, що знаменники тут однакові. Тут 4 і тут 4, тому і у відповіді теж буде 4. А чисельники – це просто буде сума двох чисельників, тобто 20 додати 1. І ми отримаємо 21 четверту. І ми бачимо, що це і є наш неправильний дріб. Але є ще один спосіб прийти до такої ж відповіді. Це буде просто порахувати кількість шматочків. Ось таким чином. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тобто це у нас у 5 цілих 20 шматочків. А ось тут у нас 1, ось так 1, тобто в 1 четвертій у нас один шматочок.
Ось так. Ми їх додаємо, отримаємо 21 шматочок загалом, а оскільки кожен з них дорівнює 1 четвертій, то ми просто 21 множимо на 1 четверту і так само отримаємо 21 четверту. Проте я дуже сумніваюся, що у школі у вас буде час малювати всі ці кружечки, ділити їх на частинки, рахувати, множити і так далі, і так далі. Тому існує певний алгоритм, який допоможе прийти до такої ж відповіді набагато швидше. І зараз я вам його покажу. Отож, для початку перепишу мішане число, це 5,1 четверта, і будемо відразу записувати відповідь. Отож, у відповіді у знаменнику у нас залишиться такий самий знаменник, як і ось тут в дробовій частині, тобто 4. А чисельник буде виглядати наступним чином. Нам потрібно буде знаменник помножити на ціле число, ось так помножити. Це у нас буде 4 помножити на 5. І до цього ще потрібно додати чисельник дробової частини. Тобто ось тут додати 1. І якщо ми це все обрахуємо, у нас вийде, що 4 помножити на 5 – 20, 20 додати 1 – це буде 21, і у знаменнику у нас 4, тобто 21 четверта, як у нас вийшло тут і от тут.